Рятував іншого хворого. Лікар обласної лікарні Рівного, якого звинувачують у смерті пацієнтки, прокоментував дану подію у суді. Сталося все два роки тому. Жінці зробили планову операцію, але через декілька годин її стан погіршився. Не приходячи до тями, вона померла. Її рідні звинувачують у цьому анестезіолога. Кажуть, замість того, щоб самому допомогти пацієнтці, він відправив до її палати інтерна. Як наслідок, двоє дітей залишились без матері. Тепер намагаються встановити справедливість у суді. На черговому засіданні лікар прокоментував дану подію.
Ще у дві тисячі двадцятому році Наталія Лукащик оперувалася у Рівненській обласній лікарні. Усе пройшло добре, втім за декілька годин стан жінки погіршився. У неї сталася зупинка серця, була клінічна смерть і за тринадцять днів, не приходячи до тями, вона померла. Рідні у її смерті звинувачують лікаря-анестезіолога Олександра Бучака. Звернулись до суду.
Стану після клінічної смерті, імовірно, можна було запобігти при якнайбільш ранньому наданні невідкладної відповідної медичної допомоги реаніматором і тому подібне. Згідно літературних даних, набряк головного мозку при асфіксії і розвиток подібних станів розвивається на протязі п'яти-семи хвилин. При наданні невідкладної медичної допомоги, ймовірно, можна було б запобігти розвитку даного стану при глибокій гіпоксії.
Надати жінці невідкладну медичну допомогу мав саме лікар-анестезіолог, кажуть рідні. Однак замість себе він скерував до пацієнтки інтерна.
Орієнтовно біля двадцять другої години двадцять чотири хвилини прибула лікар-інтерн відділення АІТ, з показів якої вбачається. Приблизно через три хвилини я вже була у відділенні лапароскопії, оскільки вона знаход-, знаходиться в іншому корпусі на четвертому поверсі. Я зайшла до палати, де лежала Лукащик. На ліжку вона була повністю вся синя, дихання відсутнє, зіниці широкі, наявні всі ознаки клінічної смерті. Біля неї знаходилася медична сестра і санітарка. Коли я зайшла до палати, то вони ніяких реанімаційних заходів не проводили. Я почала їй робити непрямий масаж серця, а медична сестра проводила штучну вентиляцію легень мішком амбу.
З даного висновку ми чітко бачимо, що фактично виклик інтерна відбувся в двадцять другій хвили-, двадцять другій годині дев'ятнадцять хвилин. Вона прибула через три хвилини, не змогла інтубувати, повторно викликали лікаря. Як ми бачимо з цього висновку, фактич-, фактично обвинувачений Бучак прибув до хворої через п'ятнадцять хвилин після того, як йому було відомо про те, що людина потребує невідкладної медичної допомоги.
Олександр Бучак пояснює, у той час займався іншим пацієнтом, який також потребував його допомоги.
Найдіть там е, інформацію, коли я про це дізнався. Це е, театр абсурду, це все, що відбувається. Я працюю у відділенні реанімації, де лікуються важкі хворі. Я займаюся лікуванням хворих і в той момент теж займався лікуванням важкого хворого.
Прокурор написано, що двадцять два одинадцять людина спілкувалась десять хвилин, а згідно обвинувачення, як вони там написав,
Тобто я з розмову закінчив ще до того, як перший дзвінок був в реанімацію.
як передзвонили в ординатор.
Однак відповідь Олександра Бучака та його адвоката спростовує адвокат потерпілих, демонструючи роздруківки телефонних дзвінків лікаря в той час, коли Наталії Лукащик ставало дедалі гірше.
В судовому засіданні були досліджені матеріали кримінального провадження, зокрема роздруківка вхідних і вихідних дзвінків, а саме дізнався о двадцять другій годині дев'ятнадцять хвилин про те, що людина без свідомості задихається. Дзвінок четвертий раз його повідомили про це о двадцять другій годині двадцять вісім хвилин, і тільки після того він пішов туди і інтубував, інтубував людину, яка потребувала невідкладної медичної допомоги, о двадцять другій годині тридцять п'ять хвилин, згідно їхніх медичних записів. І виключно із-за його неправомірних і непрофесійних дій, а вірніше бездіяльності, і настала смерть цієї людини.
Саме це рідні Наталії Лукащик і намагаються довести у суді. Наразі на засіданнях досліджують матеріали справи. І якщо провину лікаря у неналежному виконанні своїх обов'язків доведуть, загрожує йому позбавлення права займатися певною діяльністю упродовж п'яти років або ж два роки за ґратами. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.